Всім привіт! Мене звати Павло, я автор цього каналу, і сьогодні незвичайне відео, хоча я записував подібне десь більше року тому. Балакучка, де я розповідаю про щось зі свого життя та просто ділюсь чимось з глядачами. І чому такий формат я обрав на це відео? Тому що зараз великі проблеми з електроенергією і просто, ну, графіки, не графіки, ну, як це буває зазвичай, да? Вже багато хто з цим стикався. Блимає світло, вимикається, вмикається, коротше, горить техніка, ну, через ці кляті обстріли. Тому, знаєте, і настрою не було щось робити більш масштабне, а просто вирішив перед Новим роком розповісти, як у мене справи в цілому, як у вас справи, розкажіть, будь ласка, можливо, щось відбулось таке цікаве, можливо, чимось хочете поділитися, можливо, є якісь страшні історії, до речі, якими ви хочете поділитися, пов'язані там з містикою або й не з містикою. Я б міг би вказати вас як авторів і розповісти, ну, на цьому каналі ці історії. Чому б ні? Також давайте перейдемо далі. У мене немає ніякого сценарію, я просто говорю те, що зараз приходить мені в голову. І ось перед тим, як сісти записувати свій голос, я вмикаю комп'ютер, а мені синій екран смерті. Чому не вчора це було, коли було п'ятниця 13? М? Чому сьогодні? Як назло? Ну, неважливо, я якось там сидів оце, розбирався, витратив свій час. Наче працює, але дуже сильно глючить. Не знаю чому, буду потім розбиратися. Щодо п'ятниці 13-ї, давайте я дещо розповім. Вчора ввечері я пішов гуляти з собакою. Вийшли на вулицю, освітлення немає, всюди працюють генератори, я тримаю ліхтарик, ідемо. Немає жодної людини. І тут собака починає ричати. І хтось йде попереду. Ну, я так чуть-чуть посвітив, дивлюсь, а там, ну, просто зрозумійте мене, іде щось дуже довге, високе, руки длінні, ноги також, і в костюмі клоуна. І з'являється якийсь звук, типу як на якійсь колонці, но це сміх клоуна. І воно йде в мою сторону, собака ричить. У мене зазвичай собака це, ну, добряк, прям добряк, чиловий хлопець. <laughs> Рідко собака це робить. Ну, коротше, підходить це ближче до нас, і ось зупиняється і дивиться на нас. І я такий, знаєте, у мене таке, ну, мені страшно стало, і я просто такий <laughs> питаю, нам піздець? Воно крутить головою типу ні, і просто йде далі, повз нас, і знову цей сміх клоунський звідкись лунає. Не знаю, що це було, але це було дуже стрьомно. Я був один, я, ну, не один, а зі своїм собакою, але людей ніяких більше ніде не було. Темна вулиця. Просто шум генераторів і ця фігня навпроти нас. Зрозуміли. Переходимо далі. А далі я хочу розповісти про свій другий канал, де я проходжу відеоігри. Дивіться, там маленька аудиторія, але для мене це просто чисто як для душі. Я з дитинства мріяв цим займатися, тобто грати в ігри, записувати, робити якесь проходження. Цікавився з дитинства і зараз є можливість цим займатися, тому просто так для себе це і роблю. Не знаю, що буде далі. Цікаво те, що хоч і маленька і аудиторія, але вона жива. Якщо порівнювати з минулим каналом, який називався spacefrog, то там чисто через алгоритми Ютуба все зламалося, і в тому каналі не було сенсу зовсім. Довелось видалити та створити новий. І новий, на диво, хоч з маленькою аудиторією, але він живий, там люди щось пишуть, люди рекомендують, люди спілкуються, і це приємно. І також дякую вам тим всім, хто підтримує цей канал лайками, коментами, тому що ще трошки, можливо, я дійду до того, щоб підписати договір з Ютубом, і, можливо, я щось навіть буду отримувати. Тому що всі відео, які до цього виходили, я не отримав ніякої копійчини за них. Тобто, це просто я роблю, мені подобається, і чому б ні? І якщо комусь це також подобається, то це приємно, дякую вам. Значить, я не просто так це все створюю. Перейдемо далі. Тепер хочу розповісти в цілому про цей рік, виділити, так сказати, ключові моменти. Давайте швиденько. По-перше, в кінці минулого року в мене померла кішечка. Я її дуже сильно любив, і це була частина моєї душі. Було дуже боляче, от чесно скажу, давно такого не відчував.
І на початку цього року з'явилося маленьке кошенятко. Це шотландська віслоуха, ну, якщо я правильно назвав. Ніколи, ну, скажімо так, не взаємодіяв з такими породами, і вони зовсім по-іншому себе ведуть, ніж звичайні коти. Ну, дуже цікаво спостерігати, вивчати, і на диво вона розумна дуже сильно. Тобто вона приносить м'ячики, ти кидаєш їй м'ячики, а вона приносить їх тобі назад. Вона там дивиться, коли ти пальцем показуєш кудись, і вона розуміє, вона слідкує за ним і потім йде туди, куди ти показуєш. Або якщо ти показуєш, вона дивиться в ту ж саму сторону. Також щось розповідає своєю мовою. Також вона дивиться, наприклад, якщо ти дивишся якесь кіно, вона також дивиться його, сидить. Ну, багато можна про неї розповідати. Я дуже радий, що вона з'явилася в нашому житті. Ось, перейдемо далі. Далі хочу розповісти, що влітку я сів за кермо. Я вже давно здав на права, але, ну, скажімо так, не було можливості. І влітку мені батько віддав свою стару машину і сказав: ось, давай. Я сів і зрозумів, що тепер без машини нікуди. Серйозно, це дуже, дуже зручна штука, але дуже дорога в плані обслуговування. Якщо відокремити навіть бензин, то просто обслуговування її, і щоб її відремонтувати, щоб вона нормально їздила, то це просто шалені гроші. Але це тепер, знову ж таки, невід'ємна частина мого життя. Я без машини тепер нікуди, от серйозно. За рік я зрозумів, що потихеньку почав божеволіти. Серйозно. Ну, дах вже їде, як і у всіх, я почав замічати, що у всіх людей він їде через ці обстріли, через вибухи, через якісь негативні емоції. Люди змінюються і дійсно, ну, якось, навіть не знаю, в якихось моментах стають небезпечними. В першу чергу для себе, а потім для інших. Ось. І зі мною таке також відбувається потихеньку. Я це бачу, ну, нічого з цим не поробиш. Із такого прям відкриття, то це, напевно, в цьому році... Ну, я почали ще минулому. Це я б вперше зіграв в партію D&D. До цього ні разу не грав.
Мені дуже сподобалося, а в цьому році я вже провів свою першу партію, де було 17 зустрічей. На фоні цієї партії я написав цілу історію, типу маленької книжки. Дійсно маленької книжки про походження цих героїв, про цю історію. Вона кумедна, вона цікава. І якщо комусь захочеться прочитати, ви можете перейти в телеграм-канал, спочатку на Fenric Games, там є телеграм-канал, і там написати, я вам скину. Типу, це не проблема. І давайте далі перейдемо, що буде далі. Ось така міні-темка. Я хотів у вас запитати, що мені робити далі? Дорогі глядачі, дивіться, скоро закінчаться створіння Лавкрафта. Їх там уже небагато залишилося. Які створіння вас цікавлять із якихось всесвітів? Напишіть, будь ласочка, можливо, я почну їх розбирати. Я думав по Стівену Кінгу, але, можливо, у когось є інші ідеї. Напишіть, будь ласочка, то будемо продовжувати просто інших якихось авторів розбирати. Ну, тобто, пропонуйте. Було б цікаво почитати. І яке відео на цьому каналі без страшних історій? Тому давайте, розповідаю. Це трапилося зі мною в дитинстві. Мені було 11 років. Я кожне літо приїздив до бабусі, і це трапилося в селі, яке вимирає, тобто там майже не залишилося людей. Але не в цьому суть. Суть в тому, що у сусідів був алабай. Це агресивна собака, вона намагалася на всіх напасти. І одного дня я сидів біля двору свого друга, ми в щось грали там, і йшов цей сусід з цією верзилою. Вона виривається, біжить і на мене. І я пам'ятаю, як зараз, наче це відбулося, от щойно, що вона своєю щелепою хоче схопити мене за шию і перегризти її. І я в цей момент підставив свою праву руку, вона кусає за неї, мене прям розвертає, от настільки, <laughs> сильно це було, я малий, 11 років це малий.
Я падаю на землю, він пригає на ту собаку, кричить: тікай кудись, бо вона тебе уб'є. Я встаю і я біжу не додому, а біжу до тих людей, у кого є машина. Я не знаю, чому я відразу про це подумав. Напевно, подумав про те, що потрібно мені кудись поїхати, потрібна мені допомога. І ось я біжу і дивлюсь, що у мене рука звисає. Кров бризгає у всі сторони і <laughs> вилазить кістка. <laughs> Да, це, можливо, зараз мені смішно просто про це вже говорити, тому що я це пережив. Але на той момент, ви уявляєте, що це за капець відбувається. Тобто одним своїм укусом вона мені розірвала руку. Ось. Коли я вже прибіг до сусідів за допомогою, я ще зрозумів, що у мене роздерта нога дуже сильно. Вона своїми когтями мені розірвала ще шматок ноги. Ну і сусідка, давай мене рятувати, там зупиняти кров. Прибігли ще там одні. Коротше, це, знаєте, зараз як в тумані все, от цей момент, що я пам'ятаю тільки те, що мені боляче не було, бо в мене був шок. А ось коли я вже сів в машину і почали мене вести до лікарні, от тоді я відчув цю боль. Ого! Це дуже було сильно боляче. І щодо лікарні, да? Знаходиться найближча лікарня від 55 кілометрів від того місця, де мене собака покусала. Нормально так, це найближча лікарня. І ось приїжджаємо ми туди, і нам кажуть, що немає лікарів вільних, тому що зараз оперують людину, яка відрізала собі всі пальці на якійсь оцій круглій пилі, ну, на якомусь станку, коротше. І тут його завозять, цього мужика. Я дивлюсь, він кричить, він прив'язаний, він кричить, його везуть, і в нього немає пальців на руках. І <laughs> цей образ дуже сильно закарбувався в моєму мозку. Досі я це бачу. І нас відправляють в обласну лікарню, яка знаходиться ще 10 кілометрів потрібно проїхати. Давай туди їхати. Я весь в крові. Трішки припинилася кровотеча, якось зажали це все, але ж все одно воно тече. Розумієте? Тому що рука розірвана, дуже боляче тощо. Приїжджаємо в цю лікарню, там величезна черга, але сказано, <laughs> було якось написано, що якщо вас покусала собака, ви без черги проходите. Ми заходимо туди, і наступне, що я бачу, що досі, як наче переді мною, коли я згадую цей спогад, сидить хлопчина, а в нього в голові сокира.
І я пам'ятаю, що хтось чи бабуся моя запитала, що з ним. Сказали, що він на самокаті катався і впав головою в сокиру. Це ж як потрібно було це зробити? Коротше, <laughs> о, жесть. Ох, зібралися, значить, лікарі навколо мене, давай дивитися, давай зашивати. Ну, зашивають мені, а я дуже сильно боявся іголок. Дуже сильно. Я кажу, мені не потрібно нічого вкалувати. Кажуть, вам безболісне зроблять, вам не буде боляче. А я кажу, ні. Я дуже сильно боявся. Ну, на той момент. Ну, я був дитиною тупою. Ось. Ну, давайте зашивати так. <laughs> І мені зашивають, я це все терплю. А з другої сторони, це не важливо, тому що я відчуваю іншу боль. Не ту, що це просто як зашиває. Тому мені було все одно на той момент. І вона майже зашила мені до кінця цю руку. Тут приходить головний врач і каже, ви до кінця не зашивайте, бо рука почне гноїтися і її відрубають, ну, відріжуть. Тобто, якщо б вона мене зашила далі, то, можливо, б я був би без руки. І да, і потім це десь відбувалося протягом півроку. Рука гноїлася, з неї виходив гній. І потрібно було кожен день робити по, якщо я не помиляюсь, 4 рази перев'язка була. Руки і ноги. І з цього часу ось один із моїх страхів – це великі собаки. Да, я досі їх боюсь. Нічого з цим не можу поробити. Друзі, дякую за увагу, хто додивився до кінця. Мені пишіть свої якісь думки, свої розповідайте історії. Мені дуже приємно буде почитати. І дякую, що ви є у мене, що ви досі залишаєтесь на цьому каналі. Всім гарного настрою, бережіть себе та давайте, не здавайтеся. Скоро все буде добре.